Легіон "Свобода Росії" та Російський добровольчий корпус вчора розпочали операцію на території Бєлгородської області Російської Федерації зі створення смуги безпеки для захисту цивільних українців. Про це Суспільному повідомив речник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Він наголосив, операцію здійснюють винятково громадяни Росії. Учора Легіон Свободи, е, перепрошую, учора Легіон Свободи Росії в телеграм-каналі повідомив про звільнення Козинки, Гори Подолу та Грайворону у Бєлгородській області Росії. Більше про це будемо спілкуватися далі. На зв'язку з нашою студією ветеран Росії, російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, давайте поговоримо, що ж таки відбувається зараз в Бєлгородській області.
Ну, відбуваються дуже цікаві події. Російське добровольці, добровольче формування зайшли, ну, знаходиться на території Російської Федерації. Було, вони записали відеозвернення, в якому вони кажуть про те, що вони є справжніми патріотами Росії, що вони готові зі зброєю в руках боронити свою, свою, свою країну проти режиму Путіна. Ну, там дуже таке, таке цікаве, цікаве звернення, і так, якщо його послухати, то навіть починаєш поважати таких людей за їхню сміливість і за їхні дії. Ну, ви знаєте, може, дійсно в Росії з'являються чи є якісь сили, які будуть нам, стануть нам в нагоді після перемоги, щоб з ними потім якось спробувати налаштувати якісь навіть більш-менш нормальні взаємовідносини. Я маю на увазі з нашим сусідом, який нікуди від нас не подінеться, подінеться Російська Федерація. І це приємно, що там <clears throat> є такі люди, бо багатьох з нас відношення до всіх росіян вкрай негативне. Це правильно, тому що переважно більше росіян підтримують цю війну проти, проти нашої країни, підтримують злочинний вже, це відомо, режим Путіна, але от є такі люди, ну, давайте подивимося, що буде далі. Це, це цікава ситуація, і вона, ну, по великому рахунку, дуже приємна, що навіть серед, серед громадян Російської Федерації з'являються люди, які готові не просто підтримувати десь на кухні там, <clears throat> або там за кордоном, теоретично підтримувати, а не практично зі зброєю в руках воюють на боці України проти злочинного режиму російської, який зараз є в Росії. Це добра новина.
Пане Олексію, я пам'ятаю, ще минулого року бачив, пропагандистські російські канали поширювали інформацію про те, що вони будують так звані лінії оборони у прикордонні з Україною на Білгородщині, Брянщині, Зуби дракона і таке інше. Тепер туди вільно заходять російські добровольці, ніби там ніяких укріплень і немає.
Як, як це можна пояснити?
Ну, в Росії притаманно, ви пригадайте, ще з часів Екатерини Другої, там в них були так звані потьомкінські деревні, коли начебто щось будується цікаве, краси, і, ну, такі, що виглядає привабливо, насправді це все фейк. Ну, скоріше за все, оці зуби дракона, ці суперлінії оборони, це так, для пропагандистських цілей зроблено, бо, ну, ми ж бачимо, що нічого, нічого такого там серйозного немає. Ну, Росія, ну, вони, я не знаю, оце от така притаманна, от кожна нація, скоріше за все, ну, є таке щось притаманне цій нації. Ну, там українці люблять там вишиванки, ну, наприклад, там смачно готують борщ. У росіян чомусь притаманно їм брехати. Вони, вони, от вони брешуть навіть без цілі. Ну, можна збрехати, щоб досягнути якоїсь цілі, вигідної для тебе. А пані брешуть просто так. От, ну, от, ну, що поробиш? Я, я не психолог, ні, ну, ну, я просто це постійно спостерігаю, і так складається враження, що це дійсно така риса притаманна Російської Федерації, от саме постійно брехати. Тому ці лінії оборони, ну, вони начебто є. А насправді, як ми бачимо, от російський легіон, російські добровольчі підрозділи туди зайшли, і ну, там, там інше трошечки цікаво. От, там майже не було боїв з регулярними частинами російської армії, але там було певне зіткнення, вони навіть показали відео загиблого, який начебто єдиний там чинив опір цим е, добровольцям, а інші е, от, представники Збройних сил Російської Федерації, ну, їх навіть підтримували. Тому цілком можливо, що, що, що далі буде дуже цікаво розвиватися ситуація, що якщо е, ну, ці стануть такими вже публічно відомими, розкрученими умовно медійно ці добровольці Російської Федерації, то може там частина російської армії перейде якраз на бік цих людей. Ну от це так подивимося, як воно буде розвиватися. Сподіваємось на це.
Ще одна новина вчора була. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов в ефірі «Єдиних новин» повідомив, що росіяни проводять термінову евакуацію ядерних боєприпасів зі сховища, яке знаходиться у Білгородській області. Що це означає, куди можуть перебазувати ці боєприпаси і чому росіяни так злякалися?
Ну, там за десять кілометрів по прямій і п'ятнадцять по дорозі від того місця, куди, де були російські добровольці, знаходився склад з е, тактичною ядерною зброєю. Тобто вже готовий двісті двадцять п'ятий <clears throat> калібр, і вони могли б, ну там невеличкі, невелика потужність цих, ну тактична зброя вона не є дуже потужною, хоча, ну, бахнеть воно непогано. І було б, вони, я думаю, що перелякалися, що ці добровольці росіяни захочуть захопити саме ці, цю, це озброєння для того, щоб, ну, я не знаю, використовувати його далі. Чи що вони там перелякалися, ну, перелякалися вони серйозно. І вони вивозять. Куди вивозять? Ну, я думаю, вглиб кудись подалі від лінії зіткнення, подалі від, від українських кордонів, тому що, Вони бачать, ну, високе керівництво Російської Федерації, що захиститися, так як вони вважають, що там лінія оборони, зуби дракона, вони не здатні, що цілком можливо, що вони ще залишаться без певної кількості тактичної ядерної зброї. Ну, тому там, я думаю, там паніка серйозна в Росії.
Пане Олексію, а як можуть далі розвиватися події? Що може бути далі? Чи може, наприклад, не знаю, Путін вести воєнний стан на прикордонних територіях? Чи, можливо, це якось і нам буде на руку? Як взагалі можуть розвиватися події далі?
Я думаю, що він від, від, військовий стан він буде вводити на певні, на певних територіях прикордонних, ну, враховуючи ті, ті події, які ми от нещодавно, вчора, позавчора ми бачили. Як буде розвиватися події? Ну, ви знаєте, давайте подивимось. Мені здається, що якщо російські військовослужбовці регулярної армії не чинили опір цим росіянам, то от чомусь мені таке перечуття, що багато військових Російської Федерації приєднаються, не перейдуть на бік там України, бо вони там свої в них там <clears throat> міркування, що для них це може бути як зрада, а просто приєднаються до російського легіону, які кажуть, що ми теж росіяни, ми хочемо звільнити Росію від злочинного режиму, і враховуючи те, що відбувається в російській армії, дідовщина, там зневажливе ставлення до підлеглих, ну там не дуже добрий моральний стан, а в тих, тих підрозділах добровольських там зовсім інша атмосфера, і я думаю, що багато бажаючих буде перейти на, на бік цих добровольців, і ну, далі подивимось ще раз. Це, це початок, ну це третій захід, але вже такий, як ну, оцей раз, вже з технікою, з важкою навіть технікою, це таке, давайте подивимось, бо зараз робити висновки ще зарано, але тенденція дуже непогана.
Я дивився по карті, місто Грайворон у Білгородській області, воно знаходиться приблизно за десять кілометрів від українсько-російського кордону. Глибина десять кілометрів, наскільки це багато для таких подій?
Ну, наша Д Р Г, якщо це розглядати як Д Р Г, вони заходять вглиб ворога від декількох кілометрів до двадцяти-тридцяти кілометрів. Тобто це, це нормально для, для рейду відстань, ну, до, до тридцяти кілометрів. Ну, інколи там було і сорок кілометрів, але потім це були такі е, випадки, ну, <clears throat> як виключне з правил заходили там деякі наші Д Р Г. А так на десять-двадцять кілометрів до тридцяти захід таких груп, це, це нормально, це навіть прописується в їхніх бойових розпорядженнях.
А хто такі, що відомо про Легіон "Свобода Росії" та Російський добровольчий корпус? Хто ці люди?
Ну, це росіяни, які, ви знаєте, чітку інформацію, де як воно, всі чули, що в нас є іностранні, ну, за нас воюють іноземці, це воюють чеченці проти там за Ічкерію, проти от Кадирова, воюють білоруський легіон, російський легіон, але ну, ну знали, знали, воюють і воюють. Це таке, це нормально, люди підтримують Україну в боротьбі за свою незалежність. Ну, щоб так почав, почав він активно діяти, цей легіон, треба уважно придивитись і дійсно розібрати, що там за люди, бо Це може бути, як ще раз, як ядро того, навколо чого можуть згрупуватися інші військовослужбовці Російської Федерації. Це може, це, це реально може змінити хід війни дуже сильно.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам за інформацію, дякуємо за аналітику, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Це був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни та майор запасу.